Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Давайте дивитись з вами Дніпро область найближчі дні, тому що нас попереджають про загрози, будемо дивитися, що до чого. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті. Дніпро. Найближчі дні. Ну, якби, знаєте, військові спокійні. В плані чого? В плані того, що ворог буде провокувати, але, ну, якби, ну, хай пробує, знаєте. Хай пробує, ми вже на нього чекаємо. Тобто, що стосується області, якось більш впевнено ми подивимося ще фронт, але от більш впевнено себе військові наші почувають. Це прекрасно, хай так буде. Дніпро. Найближчі дні. Будуть якісь пропозиції по вам від ворога. Тобто зараз, дивіться, якщо далі, скоріш за все, покажуть загострення обстрілів, чому? Тому що показують, що зараз ідуть як торги за вас. Не те, щоб ми там обговорюємо вас віддати, а те, що ворог щось хоче, він торгується. А давайте ви там вийдете, давайте ми там до кордонів зайдемо, а давайте там буферну зону хоче. Так. Буферну зону ми не погоджуємось, тобто ми не приймаємо. Карта повішеного, ми не приймаємо ці закиди, ми кажемо, ну якби або мир, або ніяк. Ну якби, ну от карта миру. Бачите? Ну, при вас випадає. Ми не здаємо позиції. Чому він торгується? Тому що він не може пройти так, як він хоче, тому що, от, знаєте, якби нібито ми будуємо цю оборону вже по факту. Дніпро. Найближчі дні. Дуже сильно потерпає район, область, дуже сильно. Будете думати, що з цим робити, щоб, ну, тому що прям кривавий обстріл іде сильний. Важкий, причому це не тільки Нікополь, Марганець, ми зараз будемо ще міста дивитись. Ідуть якісь посланці від вас до Київ, ну, до влади, карта Мага – це Київ, з проханням. У вас якісь будуть жорсткі міри, жорсткі заходи, ви будете шукати і знищувати тих, хто здає наші позиції. Тобто буде якась операція проводитись в області. І це дуже добре, тому що дуже активізується якби ворог і в інформаційному просторі щодо вас також. Можливо, будуть якісь вкиди, що Дніпро – це також ворожа територія, то ви якби не реагуйте. Їм так треба зараз це розкачувати. Їм це на руку, а ми не будемо розкачувати, знаєте.
Дніпро, найближчі дні. Поранені. От дивно. Він от показує мені область, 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 уводить, знаєте, увагу відводить від міста в район і в область. Але насправді, як не дасть поспати, до центра міста летить і вдень буде якась провокація. От як дурить, знаєте, можливо, пускає цілі або фальш цілі, ми збиваємо або реагуємо, і нібито, ну все, він вже відстрілявся. Ні, то не все. Дурить, прямо от, ану, Дніпро. Дніпро, місто Дніпро, найближчі дні. Захист працює. Ну, біля води щось може впасти, до води йде. Є загроза. І є загроза, от дуже обережно, коли вдень. Можливо, навіть перша половина дня, як пуск якихось цілей. Дуже обережно, бо тут ще показують, що промисловість може страждати. Є загроза по місту. Він як грається, знаєте? Пущу, не пущу, на вас ціль, не на вас. Ой. Щоб ми, знаєте, увага розсіялася, ми пропустили її. Павлоград, найближчі дні. Помірність. Притихне трохи ворог, гупає біля міста. От як щось вичікує. Удар може бути прямо по центру, і знову показує, діти можуть страждати, цивільні. Це може бути тоді, коли всі скупчуються, тобто навіть не сплять. Дрони показало також. Є загроза прямо для сімей, для людей. Карта колеса фортуни, карта долі показує, що вас попередять. Реагуйте. Кам'янське. Кам'янське найближчі дні. Якийсь як дубль може бути. Я вже туди бив. І збивати цілі будуть, і на вас іде. І знову мало інформації. Таке відчуття скажуть, що в районі Кам'янського, а по факту може по місту прилетіти. Дубль. Отак прям показую. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг. Якийсь шлях відкривається, погано це. Як здадуть дорогу, чи якийсь груз, маршрут можуть обстріляти. Як чекають на щось. На вантаж. Тут ще знаєте, що може бути? Ну, місцеві розуміють, про що я. Можливо, у вас дрони якось заходять, над трасою йдуть. Дивно так показує.
Ну, вам ще рано боятися за щось, що вас захоплять, у вас прям такі думки будуть. Якась відкриється загроза з боку Миколаївщини. От як звідти буде щось летіти. Кривий Ріг найближчі дні. Військові поранені багато ховають, везуть з фронту. Передмістя горить, де вода горить. Може літати, де у вас мости є, що у вас є на воді стратегічно, може там літати, поруч може вибухати. Промисловість. Кривий Ріг найближчі дні. Енергетика. Там, де відпочивають. Якусь ціль він собі примітить, де можуть військові відпочивати. Зараз так дивно. Також от ви щось зіб'єте, а прилетить як з іншого боку, от, або одночасно, або от прямо після цього ще одна ціль. Кривий Ріг найближчі дні. Передмістя. ППО працює, знову карта. Школи, стадіони. Він думає, що там військові можуть відпочивати. Все я зрозуміла. А там цивільні. І воєнком ТЦК поруч будуть. Щось таке буде військове, щось таке, але воно як не працює, чи колись було, знаєте, тобто на мапі цей об'єкт є, але він, ну, якби не активний. Нікополь найближчі дні. Так тривожно, прям серце так-так-так-так-так колотати почало. Щось вам обіцяли, що і якусь воду, щось з водою буде. Так, відкидаємо це. Вогонь. Раз, два, може каби, щось важке. Важке, важке йде. Накидом. Тух. Тух, отакий звук. Нікополь найближчі дні. Вони там активні на іншому боці. Щось розгортають. У вас дуже дивно, бо показує активні бойові. У вас, але я знаю, що їх нема. Показують, гинуть в районі військові, хоча там нема зіткнень. Ідуть прильоти, як трансформатори, щось, що біля міста. Іде тиша повна, за картом дурня, повна тиша йде по місту. Ну, щодо міста, тиша, нічого ніхто не каже. Марганець найближчі дні.
Я знаю, що у вас аеродрому, аеропорту нема. Показує таку площадку, яка на околицях, знаєте, як. Ну, це не стадіон, а щось от як пустир. Там бахне Марганець найближчі дні. Ну, просто що мені на аеродром, знаєте, схоже. Закинутий. Щось, мало таке, знаєте, як РСЗВ працює, ви своїм життям займаєтесь, Марганець найближчі дні. Не звертайте увагу, але прильоти будуть. І біля води, і по інфраструктурі є загроза.